Іноді приходиться і часто хімічити. Хімічити, колхозити, як це називають, да? І серед таких майстрів, які називають себе, але ще мало вміння, то вони факають тих, хто це робить: колхоз, колхоз. Ну, ви знаєте, готове поставити, яке зробили, отак от прикрутити також треба вміти, але навіщо тоді майстер, механік, якщо от типова ситуація, да? Людина привезла косилку цю з Германії і хоче подарити в селі, чи там в селі, я так зрозумів, церква. Каже, люди там паряться, я бачу, як вони убирають, мені їх шкода, у мене вдома є. Каже, я її взагалі не запускав, ось так от як привіз. Коротше, не було масла, <clears throat> бензини залив, бо, мабуть, для перевозки. Карбюратор почистився, вона запустилася, мотор дуже прикольно робить, нічого не димить, мощний, скажу. Це в мене така електро прослужила роки. Ми брали її в Епіцентрі. Іменно не Китай, а іменно німецька. По-моєму, це такий німецький бренд. Менше з тим, дивіться, вона має ще ключовий стартер. Бом-бом. Бачите, тут для батарей. Ну і коротше, двигун залив, почистив, двигун класно працює, <laughs> треба буде розвал сходження зробити. Коротше, це вже добре, но вона не реагує на газ. Є ще такий нюанс, як часто в косилках виходить з ладу. Бачите, сідає ось тут от шайба. Так, там іде алюмінієвий ось такий от, ось такий от, ось такий от. Но от цього ножа задалеко дирки стоять. Треба буде просверлити тут більші, там менші, нарізати різьбу і закручувати їх двома допоміжними, тому що центральний він то його фіксує, але не дає розкрутитись і правильно робити. Коротше, по цим таке. А от саме основне, це треба <laughs> прихімічити газ. Можна зробити його, ви уявляєте, він ось так от тут було, ось так от, просто прикручено М6 і ось оце от прив'язано до газу сюди, до газу і кудись сюди ось так от виведжено. Десь хтось, можливо, і в нас же це хімічив, менше з тим. Газ, тросик проведений, і я от дивлюся, де його тут краще прихімічити, тому що звідси тягу сюди я не візьму. І давайте попробуємо, зараз знімемо кожух цього фільтрбокса. І я бачу, що можна його ось так от, бачите, він вон, вон, сам назад він повертається пружинкою. Ось. Оп, оп. Але, якщо ось там от закрутити щось, Так, і оцим механізмом його, виходить, тут можна прикріпити. Тут просверливши також дирку, нарізавши різьбу, а звідси більшу просверлити. Ну і чи получиться? Пробуємо. Ось такий М5 0,8 крок різьби. Є такий відповідальний болтичок. Так, що там сверло? Мабуть, 3,5, да? Тому що 3 буде. Ну, що ж я? 4. Четвірка. Ну, пробуємо четвірочку, як воно буде. Зараз в поршень закрутимо, да? Тут. Ну, так дивлюсь, що не треба було 4 і 5. Хоча побачимо. Сліпить. Ну є. Я дивлюсь, що от цей я просверлив, але потрібно болгаркою зібрати, щоб далі закрутилося. Ну-ка. Ну. Ну, давайте підганяємо тут, тут. Робимо якийсь тут фіксатор і пробуємо. Ну, типу, наче підійшло. Хотів пустити тросика з тієї сторони, але тут мішає. До підкачки можна добратись. Да, ще появилося, шланчик перепакував, дивлюся, бензин. Ну і щось схоже на масло. Можливо, сальник з долини, але то вже друга історія. Тепер дивіться, бачу, що там от потрібно зробити якийсь фіксатор. Ну-ка попробуємо. Він йде вверху його. Ну-ка, зараз щось придумаємо. Ось. Тут дивлюсь, наче готовий отвір. Ну, він під таку штангу. Є, в мене їх немає. Ось. Можна буде припилякати цей болтик і давайте наріжемо під нього різьбу. Ну так, що це у нас? М4, да? 0,7 крок.
Так, четвірка. До речі, якщо потім в штатне повернути, то нічого страшного. Тобто потім сюди можна буде штангу запхати. Коротше, припилюємо і шукаємо пружинку, щоб він не відкручувався. Так як в вінтах холостого ходу. Та, в принципі, і якості також там пружинка для того, щоб воно тримало його натягнутим в різьбі і не закручувало, відкручувало. О. Так, цей приподнять. Ну-ка, вдасться мені звідси його, щоб він був вищий. О. Так, і пробуємо. Ну-ка. Так, тут ферциклює, а тут нічого собі. Багато не газує, але... Та фокусуй же. О. Так. Давайте не тримати інтригу. Ножа там немає. Це от я перевертав, трішки масло десь потекло. Газ переробили, а масло жене звідти. Ну, в першу чергу потрібно глянути сопун двигуна, дихальний канал. Чи він не забитий, що воно гонить. Що воно гонить під напором. Ну і подивитися, цей от такі там сальнички мають бути. Ага. Ну тут є такий сальничок. Я думав, воно ломане, але чи він пересох? Ось так воно фіксувалося і як-небудь сиділо. Що, Сімулькін? Ха-ха, дощик іде. І звідти, звідти. Але щось воно ось так от. Ну-ка глянемо. Наче і все ціле, і можливо пересох. Але якщо його хтось туди... Так, давайте його ось так от. Я відчуваю в руках, що він фіксується. Тугенько туди заходить. Ось. Ось. І тут, якщо ми його зафіксуємо, повитираємо, повидуваємо оливу, яка порозливалася. І запустимо, поглянемо. Бак я не від'єднував, просто корпус від'єднав. Ну, пробуємо. Тому що герметик там не допоможе. Так, більш-менш повидував, повитирав. Там, якщо це не допоможе, то потрібно буде робити якесь резиновий уплотнитель.
Ну, буде діло. Їм треба буде сказати про цей нюанс, бо, можливо, десь буде перекидуватись чи що, що може вийти і став просто сальник на бік. Так плотненько відчувалось в руках. Ну і слава Богу, вже при роботі будуть бачити. Робимо ще нюанс їм з ножом і буду їхати. 6,5 сверло. Та. Сталь то не простая, а золотая. Бачите, як воно класно почало врізуватись. Треба підгострювати, тому що ніж якісний. Да, коротше, ну нафіг це пилякати. Я вже от, я просто, тобто сверлити з одного і з другого боку. І пробойчиком пробив. І бачу, що тут під один фіксатор було. Ось, мабуть, злизало на ножі. Ну, ніж якісний, краще не скажеш. Але, в принципі, дай Бог одне кріплення зробити. Ну, в принципі, ось так от, щоб фіксувалося. Коротше, воно не відкрутиться, тому що воно тримається ось таким центральним. Але одне, що може це зірвати. Але я не думаю, що ось таку от шпонку я зараз наріжу там різьбу і прикрутим. Воно зірве. Раз штатна була ось такого от діаметру. Ось такого невеличкого. Можливо, ні. Все ж таки закрутимо і просверлимо під неї. Я маю надію, що ось цей от силюмін, чи що це, чи це алюміній. Легше буде сверлити, ніж ця дроч. Ну, ось так ось тут от ріжемо зараз різьбу, шайбу я також під цей. Ну, я думаю, що воно ще допоможе не попускатись і одному, і другому під такий кут. Сверлим, ріжемо, закручуємо, пробуємо. Ну, цвітний метал — це алюміній, алюміній. Легше висверлився набагато. Зараз закручуємо, ловимо на якийсь із фіксаторів, мабуть, на синій все ж таки. Різьба ріжеться, ось виходить вже з тієї сторони. Супер. Все ж таки на червоний я, тому що... Ой, поправити цю шайбу. Тому що я бачу, що я не під ключик, хоча можна знайти болтик під ключик. Але фіксуємо його і нікуди цей ніж звідси не дінеться. А якщо і фіксатор перевідкрутиться, він просто не буде косити траву. Ну, затягуємо і пробуємо. Пробуємо, що ми наробили. <laughs> Так, давайте запустимо. Вона хоче отак от. І подивимося. Ще є фільтрбокс. Давайте пробуємо покосити. До речі, масло не тече. Ну, функціонує повністю. Глушим, дивимось, чи не тече масло ніде. Ну і, в принципі, покажемо людям, що до чого, якщо що, щоб мали на увазі там поправити десь, навіть якщо вискочить. Тому що косилка не буде круглий рік, да? І десь зимою перекинутись може, що там може бути така невеличка проблема, яку можна поправити сам. Ну, наголосимо, звісно, щоб не давали сильно газу, можливо, зроблю обмежувач, щоб не робив, ну, буде робити, працювати, коли цього відповідальна людина, але щоб не робив мотор в рознос. Ну і, в принципі, от таку от мокру густу траву, де не косилася ніколи, це якраз буде їм в господарстві там біля храму служити. Ну, все, і раз техніка буде даруватись в честь благого діла, то ремонт також буде безкоштовний. Не користуйтеся і не здумайте користуватися ті, хто сидять ногу на ногу на печі і думає, о, лошара зараз придумає історію, буде мені ремонтувати. Ні, людину я знаю, а якщо і не знаю, повірте, відчувається при бесіді, чи дійсно <laughs> людина техніку возить і є там церква, в якій потребують люди по господарству, да?
Чи ти просто сказочник. Так що не будемо сваритись, а будемо. Ну і певна реклама також доброго діла в такі часи буде доречна.